Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу, давайте гоночку пройдемо. Давайте ось це кільце спробуємо пройти. 25 косарків за перше місце. Давайте спробуємо. І я підналаштував свій мустанг, тепер він іще швидше їде. Можливо, ми зможемо і цю гонку пройти, бо я не раз і намагався пройти, але марно. Бо тут гіперкари, а з гіперкарами важко змагатися. Інколи й нереально навіть, тому що вони набагато швидші. Так. Ех. Шкода, що врізався. Так, я на другій позиції. Ха, не впорався з керуванням, називається. Я поки ще в лідерах. Ну і там трафік трохи їх зупинив. Ну, від трафіка іноді користь якась є, хоч вони зупиняють суперників. А, тільки я на нього натрапив. Буду прискорюватись. Щоб вони... А, вони все одно мене наганяють. Ой, і натрапив на цих поліцейських. Та чого ж ти стрибаєш? Я не знаю, чого тачка стрибає після цих трамплінів. Можливо, це така у них неї особливість. Та бляха-муха, ну не заважайте, панове поліцейські. Так, десь там має бути скорочення. Головне його не провтикати. А то якщо провтикаю, я потім на останньому місці опинюсь. Ось воно. Прискорюємось.
He just turned north. Pursuit's now northbound.
Так, друге коло пішло. Та ці трампліни.
120 confirmed.
Ах, ці трампліни. Я не знаю, або це особливість такого американців, що вони стрибають на цих кочках, можна так сказати, нерівних дорогах. Трафік. Так, добре, що трафік затримав їх.
Ми так і не знаємо, яка тепер максимальна швидкість у цього мустанга. Ну, можливо, 350 і буде. Ну, він мене обійшов. А, це ж на корветі він мене обійшов.
Code 3.
355 максимальна швидкість.
I just turned east.
Так, прискорюємось. Прискорюємось. Головне не повністю закис азоту витрачати. Так, прискорюємось. Та, ну. Добре, що я нікуди не врізався. І це чудово. Ось, не забуваємось про це скорочення. Це добре, що я не завтикав про нього.
Heading north. He's heading north.
Так, останнє коло. Так, вони щось там врізалися, головне мені нікуди не врізатися.
I see him.
Тільки на великій швидкості досить важко повертати.
This has been going on too long. What do you want to do, guys?
Так. Нічого собі я відірвався на такій швидкості, якщо я їду під 350. Можна так сказати, як спорткар, майже гіперкар прямо. Так що я можу тягатися. Хоч з натягом, но можу тягатися із спорткарами, гіперкарами.
1 2 1 confirmed. He just turned
Щоправда, трамплін тут.
now eastbound.
Так, тут ми прискоримося.
Так, не забуваємо про це. І прискорюємось. А там фінішна смуга буде нас очікувати. Так, прискорюємось. Під 340 з чимось на фінішній смузі. 36 250, ну. Очків не видаються, тому що в мене ще поліцейські на хвості. Гаразд, спробуємо від них відірватися. Бляха-муха. Прекрасна тачка була, що ви з нею зробили? Ось так тобі, за тачку. Ой, ще й гелікоптера вони пустили. Ну чому завжди гелікоптер? Так, сюди давайте заманимо одного. Ось так тобі. За те, що ти гелікоптера викликав. Сюди. Спробуємо від них відірватися.
He just turned west.
Ага, врізався.
He's just off my 20. I'm on.
Та дай проїхати.
Guys, the lumber mill.
Так, їдь сюди. Ось так тобі.
Heads up on the ground, guys. Watch out for those logs all over the place.
Так. Ні, на дах. А, на дах ми приземлились все ж. Ох, тільки ми пострибали прямо. Як зайчик, пострибайчик. Ой, куди я вилетів?
Now heading east. Now he's south. Totally. Just blew past me.
Так.
Yep. See the Senator Mill.
Їдь сюди.
Yeah, looks like the mill here.
Ось так тобі. Від гелікоптера ми здихалися.
Hey, guys, watch it, guys.
We got some heavy equipment just came crashing down. All over the
Можливо, ми зможемо десь заховатися. Заховалися. 7,5 очків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До